Вітаю вас, шановні глядачі, у новому відео. Як завжди нагадую, щоб ви не забували підписуватись на мій канал, якщо ще не підписані, ставили лайки та писали коментарі. Це дуже важливо для розвитку мого каналу. Сьогодні була у Сільпо, зробила невеличку закупку, зараз покажу, що купила. Батон, такий, як зазвичай беру в А Т Б від Цархліб, тільки у Сільпо. Він трішки дорожчий там, але нічого. Просто мені ж не йти в інший магазин заради там п'ятдесяти копійок чи гривні. Так, яблучок взяла два штуки. Е, не брала пакетик на чотирнадцять, чотирнадцять сімдесят одну, он, тридцять три дев'яносто за кілограм. Це Red Prince. Непогані такі яблучка, ароматні. Взяла ще два ківі, синочок дуже любить, ох і дорогі ківі, по двісті гривень майже. Це у мене два на сорок чотири гривні. Але в А Т Б їх, на жаль, зовсім немає, тому вибору нема, купую в Сільпо. Ось таке печиво вівсяне з кунжутом. Воно таке тоненьке і мені здається, що буде хрустке. До кави люблю таке печиво, більш сухеньке, не м'яке. Купила ось такі соління Грінвіль. Тут огірки і помідори. Помідори будуть просто до картоплі, я там планую рибку посмажити, а огірки мені потрібні для салатика із тунцем. До речі, хочу випустити новий рецепт на каналі. І ось такі смаколики купила, подушечки шоколадні. Ось їх ціна. Ближче покажу. Вони такі легенькі і теж до кави буде смачно. Сметани не такий трішки вибір, як в А Т Б. Я вже звикла в А Т Б робити покупки, тому купила ось таку просто наше. Я так розумію, це просто квашене, яке було раніше. двадцятивідсоткову сметану мені потрібна була невеличка упаковка, бо хочу тушкувати сердечка у сметанному соусі. І ось такі цукерочки іриски. Це щось новеньке, таке не пробувала. Ось так, так вони виглядають. І скільки тут? сто вісімдесят грамів. А ціни, як зазвичай, підпишу. Це були усі мої покупочки. Дякую за увагу, за перегляд. До зустрічі у нових відео. Бувайте!